Доброго дня, мої дорогі учні! Запрошую вас на урок, на якому ви дізнаєтесь, що охоплює суходіл Землі. Коли дивишся на глобус або карту світу, відразу впадає в око, що велика площа Землі пофарбована в блакитний колір. Це моря та океани земної кулі. Вони охоплюють 2/3 поверхні Землі. І тільки 1/3 загальної площі земної поверхні становить суходіл. Поверхня Землі нерівна. Ділянки, які піднімаються над рівнем океану, називають суходолом. Вони різняться за величиною. Найбільші мають назву материки або континенти. Суходіл – це ділянки земної поверхні, що не вкриті морями і океанами. До суходолу не належать внутрішні водойми – озера, водосховища. Материки – це величезні ділянки суходолу, з усіх боків оточені океанами. На нашій планеті, крім материків, виділяють 6 частин світу – Євразія, Північна Америка, Південна Америка, Африка, Антарктида, Австралія. Пам'ятайте ці частини світу. Покажіть їх на карті. А у якій частині світу ти проживаєш? Підготуйте розповідь про один з материків, використовуючи різноманітні джерела інформації. Виступіть перед однокласниками. Острови і півострови – це частини суходолу. Частини світу включають не тільки материк, а й розташовані поблизу острови. Острів – це частина суходолу, оточена з усіх сторін водою. Від материків острови відрізняються меншими розмірами. На планеті Земля є приблизно 30 мільйонів островів. Найбільший острів Гренландія. У перекладі Гренландія означає «зелена земля», оскільки в прибережних областях острова росте зелена рослинність. Острів Гренландія розташований на північному сході Північної Америки, омивається водами Північного Льодовитого і Атлантичного океанів. Приблизно території Гренландії вкрито льодом. Це одне з найхолодніших місць на планеті. Температура тут може опускатися до мінус 70 градусів. Товщина льодового покриву у деяких частинах острова може перевищувати аж 2 кілометри.
Тільки береги придатні для життя людей, тварин і рослин. Поверхня острова більшу частину року вкрита снігом. Опади випадають досить часто, переважно у вигляді снігу, рідше дощу. Оскільки суходіл має нерівні обриси, його ділянки іноді вдаються в океан і оточений водою відразу з трьох сторін. Такі ділянки суходолу називають півостровами. Півострів – це частина суходолу з трьох частин, оточена водою. Найбільший півострів є Аравійський. Він розташований на півдні Євразії та омивається водами Індійського океану. Тут так спекотно і сухо, що немає жодної постійної річки. Температура може підніматися до плюс 55 градусів. На східному узбережжі півострова виявлено значні родовища нафти. Крім поодиноких островів, на карті можна знайти і архіпелаги. Архіпелаг – це група островів, розміщених на невеликій відстані один від одного, які об'єднуються в одне ціле. Найбільшим архіпелагом у світі є Малайський архіпелаг. На півночі і північному заході від нього розташована Азія, а на південному сході – Австралія та Океанія. Його омивають води Індійського та Тихого океанів на сході та заході. Малайський архіпелаг складається з понад 25 тисяч окремих островів. У безкрайньому Тихому океані є місце, не схоже на жодне інше – вулканічні острови Галапагоського архіпелагу. Тільки тут мешкають справжні дракони, називаються вони морські ігуани. Друзі, давайте підведемо підсумки нашого уроку. Запам'ятайте, суходіл – це ділянки земної поверхні, що не вкриті морями і океанами. Він охоплює материки, острови, півострови і архіпелаги.